Усім привіт, друзі, з вами Napalm Trade, і сьогодні я вам покажу, як я торгую на валютному ринку за допомогою декількох індикаторів. У нас тут є RSI. Ми бачимо, що тут зараз ціна 50, тобто зона перекупленості, перепроданості середній щось. Також ми бачимо по лінії сковзящої EMA, що ціна має рости, і ціна від Parabolic SAR каже купувати. То ми відкриваємо на одну хвилину угоду вверх. Ну, відкрилось на дві, але це нічого страшного. Дивимося, як воно відпрацьовує. А поки угода себе відпрацьовує, хочу розказати про свій телеграм-канал, там, де я ділюся своїм шляхом. Я веду рубрику «Розгін балансу» із 2500 гривень і вже дійшов до 50 тисяч гривень. Ось сьогодні результат нашої торгової сесії. Ми торгували. Всю безкоштовну інформацію я надаю в своєму каналі, стратегії і так далі. Повернемося до угоди, дивимося, як вона чудово себе відпрацьовує. Зараз може трошки бути відкат, але ціна так і має взлетіти вверх. Дивимось, по цій стратегії все чудово завжди відпрацьовує. Я вже дійшов до 50 тисяч гривень за допомогою цієї стратегії. Вона дуже проста. Тут просте налаштування індикаторів, там трішки потрібно поміняти EMA і RSI. А так все дуже просто, друзі, тому можете повторювати, розвиватися, і у вас все вийде. Ось залишається 27 секунд, і наша угода закривається в плюсик, тому чекаємо. Так, 3, 2, 1. Все, плюсик, наша угода закрилася в плюсик. Бачимо 50 757. Сьогодні я поторгував, було 2 плюсики, 2 мінуси, але ми закрили цей день у плюс. Вчора я торгував і хотів добити 50 тисяч, але були мінусові угоди. Я зробив опитування в своєму каналі. Ось, чи добивати 50 тисяч, більшість сказали, що не потрібно. І я не добивав. Ось мій канал, можете переходити, розвиватися, підписуватись. Тут є безкоштовні стратегії, ось тут, як все робити в закріпленому повідомленні. Також посилання на канал, телеграм-канал буде, о, бачите, як відпрацювало дуже добре по стратегії угода. Посилання на телеграм-канал буде в коментарі та в описі під відео. Всім дякую, всім удачі!